Штучна чи жива ялинка? Яка ж саме з них створить той самий новорічний настрій у вас вдома? Давайте порівняємо. Штучна ялина – це ідеальний варіант для квартири. Вона не потребує догляду, не обсипається і не боїться тепла від батарей. Має ідеальну форму, виглядає акуратно навіть у маленькому просторі. Купили один раз і користуєтесь багато років поспіль. І це справді зручно, якщо хочете поставити ялинку раніше та насолоджуватися святом без зайвих клопотів. А жива хвоя – це зовсім інше відчуття новорічних свят. Аромат, природна форма і атмосфера одразу оживає у вашому домі. І головне, хвою в контейнері можна висадити після свят на своїй ділянці. І щороку повертатися до ялини, прикрашати її, створюючи маленьку сімейну традицію. Штучна – це комфорт, акуратність та економія місця і часу. А жива – це атмосфера, аромат і можливість висадити дерево та зберегти спогад на роки. У кожного варіанта є своя магія. І головне – обрати саме ту, яка ближче вам. В Agro-Market є і штучні, і живі ялинки на будь-який смак, різні висоти, форми та унікальні сорти. Обирайте свою ідеальну хвою та замовляйте на офіційному Agro-Market точка ua. І нехай магія свята наповнить ваш будинок.